STEM – це скорочення з англійських слів Science – наука, T – Technology – технологія, E – Engineering – інженерія, M – Mathematics – математика.
S.
Простіше кажучи, STEM – це навчання, у якому діти вивчають, як працює світ, як створюються машини, комп'ютери, будинки, як можна вирішувати складні завдання за допомогою логіки, дослідів і розуміння науки. Тут ви можете побачити, як проходив День винахідника в Миколаївській гімназії номер 31. Наші талановиті діти зробили багато дослідів, як, наприклад, місто майбутнього, вулкан, хамелеон, лава, вирощування кристалів. Чому це цікаво? Бо діти можуть будувати моделі роботів, досліджувати природу, вивчати, як працюють комп'ютери, розв'язувати цікаві задачі. Багато хто робив дослід «Вулкан», тому що це чудовий дослід, що поєднує простоту, яскравість та хімічні знання. Це допомагає не тільки вчитися, а й ставати справжніми дослідниками та винахідниками. Ось, наприклад, для досліду лава-лампа, який ви бачите на екрані, потрібно всього лиш прозора пляшка або банка, олія, вода, харчовий барвник та шипуча таблетка, як, наприклад, вітамін С. Наші здібні учні зробили не тільки легкі досліди, а ще й такі, як, наприклад, штучний сніг. Для штучного снігу треба всього лиш кукурудзяний крохмаль та піна для гоління. Треба змішати крохмаль і піну до снігоподібної консистенції. Можна регулювати кількість, щоб досягти бажаної текстури. Учні робили не тільки хімічні цікавинки, а й технологічні. Якось, наприклад, програмування в Scratch. Scratch – це програма для вивчення програмування, створена спеціально для дітей. Вона дозволяє створювати ігри, анімації, інтерактивні історії та навіть навчальні проекти без складного коду. Замість цього використовуються кольорові блоки, які просто перетягуються мишкою. Що ж можна в ньому робити? Можна придумати свою гру, створити свій мультик або історію, зробити презентацію з елементами взаємодії та навіть програмувати роботів.
It helps the speaker lead his audience into the scene he describes.
By creating an imaginary picture.
Зараз ви можете спостерігати за цікавим дослідом – неньютонівська рідина. Це рідина, яка не поводиться як звичайна вода. Її в'язкість змінюється, коли на неї дієш силою. Якщо натиснути на неї, вона стає твердою, а якщо повільно занурити пальці, вона рідка. Матеріали тут дуже прості: кукурудзяний крохмаль, вода, миска та харчовий барвник. А тут на ваших очах цікавий дослід під назвою «Султанчики». Класичний і дуже видовищний дослід з фізики, який демонструє дію електричного поля та одноіменне відштовхування зарядів. Воно показує, як електричний заряд накопичується на провіднику, що одноіменні заряди відштовхуються, візуалізацію дії електричного поля.
So then, why?
Робототехніка в STEM-уроках вчить дітей створювати і програмувати роботів. Діти дізнаються, як працюють різні частини робота, сенсори, мотори та інше. Такі заняття розвивають логіку та багато чого. Дякую за увагу! Запрошуємо вас на наш STEM день. На ньому буде багато цікавого, як, наприклад, виставка саморобних приладів, математичні головоломки, 3D-моделювання, інтерактивний мікроскоп, створення колективного панно та інше. Всім гарного та творчого дня!